Зно є показником рівня знань, які учні отримали під час навчання у школі, а його результати зараховуються як вступні іспити до вишів. Але чи дає українська школа дітям ті знання, які їм насправді потрібні? У рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав про це вас, наших глядачів. Чи відповідає рівень навчання в українських школах сучасним вимогам часу? Лише десять відсотків тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, вважають, що так. вісімдесят чотири відсотки респондентів відповіли ні, і шість відсотків не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час-Тайму та у мережі Facebook з цього приводу. Сучасна міська школа – це місце, де дитина спілкується з однолітками та проводить час, поки батьки на роботі. А молоде покоління викладачів – це люди, яким не вистачило ні знань, ні грошей, щоб вступити в інший вуз, вважає донечанка Ніна Помаз. Сказати, що школа не дає знань, теж не можна. В нашій діти, наприклад, добре знають англійську і непогано гуманітарні предмети. З точними науками складніше, але всі, хто хоче вчитися у вузах, мусять ходити на додаткові заняття за власні кошти, ділиться досвідом Марія Дмитрук з Коломиї. Таке відчуття, що автори, які пишуть шкільні підручники, не мають власних дітей. Відсутнє бачення майбутніх досягнень школярів, яке б готувало дітей до майбутнього, а не до нашого минулого, пише Валентина з Миколаєва. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу рівня освіти в українських школах мешканці Києва? Про це у них запитували наші кореспонденти.
Я дивлюся, які знання має, мав мій син там десять років тому назад, і що мають, як навчаються діти зараз, то я розумію, що навчання зовсім не відповідає тим нормам, які хотілося б батькам.
Устарела система образования, э, и уже в современном, современном обществе нужно менять э, саму систему оценки э, качества образования, программу.
Застаріла система освіти, все треба змінювати: критерії оцінювання, програми, методи викладання, які теж застаріли. Я би повністю реформував цю систему, бо учні виходять із шкіл, абсолютно не отримують той рівень освіти, який повинен бути в їхньому віці.
Программа даже сама устарела полностью.
То я замечаю, что с каждым э, годом э, новые абитуриенты, которые поступают, они э, уровень их знаний становится хуже и хуже.
Я помічаю, що з кожним роком рівень знань абітурієнтів стає все гірше і гірше.
Я как бы шесть лет поступал, потом еще сдавал экзамен, а, поэтому мои знания были, ну, на порядок выше, чем сейчас.
Я вже давно вступав до вишу і думаю, що на той час знав значно більше за нинішніх випускників шкіл.
Я думаю, що рівень сильно впав, і всі школи, вони сильно поділились на, так би мовити, школи трохи вищого рівня навчання, трохи нижчого рівня.
Радянська школа була краща в світі. Не зрівняти, звісно, рівень. А зараз так, елітні школи процвітають, а простенькі так.
Мені легко вчитися, тому що я розумію матеріали, які мені дають вчителя, тому що вони е, дають це цікаво, там, з прикладами з життя. Це елітна школа, це ліцей номер п'ятдесят один, е, ліцей міжнародних відносин.
Раніше я ем, е, прокидалася і о, знову в школу йти, там з четвертий, третій, перший, другий класи. А зараз я просто е, з задоволенням іду, тому що дні дуже швидко летять і дуже цікаво.
Рівнять з тим, що я вчилася, це, звісно, дуже велика різниця. Діти зараз дуже розвинуті, вони ще, я говорю, ще в пільонках, а вже вони розбираються в цьому ж самому комп'ютері, в цьому ж телефоні.
Мы когда учились,
Коли ми вчилися, ми ходили до бібліотеки, читали багато. А зараз діти із школи приходять, залазять в інтернет, всякі комп'ютерні ігри грають, більше їх нічого не цікавить. Звідси рівень освіти низький.
По сравнению то, что было до государства, это все распалось.
Порівняно з тим, що раніше було, це як небо і земля. Щось начебто в школах і вчать, але ж виховання ніякого немає.
То между небом и землей.
Ось і виростають егоїсти, які тільки про себе дбають, черстві і байдужі.
Так для вида, для, для вида, да, пытаются показывать, рассказывать.